А ви пара? Так що ви пара, я подарую вам піци за поцілунок. Так, от в мене дві піци, вас двоє, у вас буде дві піци.
Ви зараз до кого звертаєтесь?
Я до вас двох. Ви ну, ніби виглядаєте, люди, вони з віком потім стають схожими один на одного після довгих стосунків. І от я прям по вам бачу, що ви вже багато років разом.
Да вы что, гоните?
Ні, ну ви прям так здвинули столики один до одного.
А ви піцу даєте, да?
Д- Дві піци, так. Якщо ви пара, за поцілунок, я вам подарую дві піци.
Ну, пара.
Пара?
Да, ну пара.
Так? А де ви познайомились?
Так. В цьому, в А Т Б?
В баре. От тебе бар.
А ви вже скільки років разом?
Чотири десь.
Да, дев'ять, чотири.
От хто, наприклад, е, створює затишок вдома?
Серега.
Да, Серега.
Так? От по вам дуже видно, що ви естетичний по вашому пальто. А як батьки ставляться до вашого союзу?
Чесно, союз, е, лучше б його не було.
Ну, да.
Сергій? Так, Сергій вас звати?
Кто?
Вас Сергій?
Не.
А як вас?
Кирилл.
Е, Кирило.
Саня.
А, а, а чим Олександр вас підкорив?
Здорово.
Почуття гумору.
Почуттям гумору.
Ви стендап-комік? Ви актор?
А я?
Джейхун Сафаров, це я.
Ви ж у вас подвійне ім'я Олександр Джейхун Сафаров.
Так.
Шика, а ви Кирило Сергій.
Не, просто Кирилл.
Чом чом будемо робити?
За піцу.
За дві.
Кожному.
Ну, добре.
Ну, можете трошки, да? Бо як-то,
Мікрофон, да, трохи.
Ну, ну добре, ну добре.
ну, ви, ви якось смущаєте нас трошки.
Ну добре, я отут.
Треба прям в губи.
Треба в губи цілувати?
Ну, ну як ви зазвичай, як парочки цілуються?
А, все, як звичай, да. Ні, не надо.
Да, ми так, спокійно.
Не треба, так. Ми